Слава Ісусу Христу, друзі! Бажаю всім Божих благословень, вашій праці на ниві Божій, а також вашому особистому житті. Хочу поділитися думками про наше християнство. Уже більше 2000 років, як є церква на землі, є християнство. І в різні часи християнство мало різний вплив на суспільство. І Христос в Євангелії від Матвія, 5 розділу, там з 13 віршика і далі, говорить про те, що ми є сіль землі. Тобто ми маємо солити цю землю, а тобто людей, які живуть на ній, щоб вони не псувалися. І от що ми бачимо сьогодні. Іслам розповсюджується дуже швидко по всіх країнах, і Африка, і Європа. І якщо ще років так 20-30, то Європа, наприклад, стане мусульманською, а не християнською. Хоча це була колиска реформації в свій час. Наші брати трудилися, проповідували, і Європа була християнською. Америка – це протестанти, які виїхали з Європи, це теж була християнська країна. Ну і ми можемо бачити, що і зараз у слав'янських країнах теж християнство таке формальне, слабеньке. Гомосексуалісти розпоясалися, сотні тисяч ходять, роблять паради, пропагандують свої гріхи, свою мерзоту, не соромлячись. А я оце думаю, а коли останній раз християни робили марш, марш Ісуса? Гомосексуалісти роблять свої марші. Вони навіть гордяться своїм гріхом, не тільки не соромляться. На жаль, часто здається, що християни почали соромитися Христа. І це проблема. Адже скоро Христос прийде судити живих і мертвих, і ми всі станемо перед Ним. І Він спитає з нас: а ти соромився мене? А ти свідчив про мене? Адже Він казав, каже, ви приймете силу і будете мені свідками в Єрусалимі, в Юдеї, Самарії і навіть до країв землі. А це написано в Дії святих апостолів, перший розділ, 8 віршик. А в Матвія 28:14, верні, 24:14, він говорить: «І буде проповідано Євангеліє всім народам для свідчення, і тоді прийде кінець». Господь вірив, що його послідовники будуть звіщати Євангеліє, аж поки не прийде кінець. Але коли я ходжу зараз по вулицях, Це велика рідкість, щоб я побачив десь, хто проповідує. Ну, взагалі, останнім часом я нікого не бачив. Я тільки в інтернеті трошки часом бачу, брати виставляють, але це так мало. І так мало шансів у невіруючих людей почути Євангелія. Тому мусульмани своє проповідують, гомосексуалісти своє, ще якісь грішники своє щось продвигають. А ми, немов та риба, яка набрала, кажуть, води в рот. Мабуть, риба не набирає воду в рот, може, набирає. Але що робимо ми? І каже Даніїл, це 11 розділ Даніїла, 32, 33 віршики, він каже, що відступників від завіту він притягне до себе лестощами. Відступники – це люди, які були в завіті, але потім чомусь відступили. І він говорить про останні часи. Каже, але ті, хто справді шанують свого Бога, ті зміцняться і почнуть діяти. І от, брати та сестри, сьогодні до вас питання і до мене. Може, прийшов час зміцнитися і почати діяти? Ми, звичайно, часто хотіли б, щоб Бог нас зміцнив, дав нам силу, наповнив нас Духом Святим. Але для чого? Просто так, щоб нам гарно себе почувати, щоб хвалитися духовними переживаннями? Ні. Є ціль наповнення Духом Святим, є ціль сили Духа Святого, яку Бог дає віруючим. Це звіщати Євангеліє, це розповсюджувати Боже Царство. Каже апостол Павло, це Римлянам, перший розділ, 5-й віршик, каже, що він нам дав благодать і посланничество для того, щоб покоряти вірі народи. Часто я не бачу бажання покоряти вірі навіть свою вулицю, своє місто, свою країну, тим більше народи. Але це те, що доручив нам Христос. Можливо, зараз це не модно. Зараз є багато інших речей модних, але коли буде Христос, прийде і запитає з нас, тоді саме важливе буде саме це, тому що це саме це є головна задача християнства. Апостол Петро каже, це 1 Петра 2:9, якщо не помиляюсь, він каже, що але ви, народ святий, царственне священство, ви взяті уділ для того, щоб звіщати про досконалості того, хто покликав вас в своє чудне світло. Тобто про Ісуса Христа звіщати. Це саме для того Бог відділив нас. Чи хочемо ми бути послушні Богу, чи ні? Чи може ми як Іона? Бог сказав: «Іди проповідуй», а Іона купив білет десь і поїхав в другий бік. Потім попався риби в рот. Можливо, сьогодні ви відчуваєте себе в роті риби. Може, тому що ми не послушні йому? Може, так?
Задумайтеся, друзі. Тому я закликаю переглянути своє життя, свої цінності. І закликаю, давайте об'єднаємося і почнемо діяти. Я теж бачу, що я лінивий, я мало працюю, треба більше працювати. Особливо зараз час останній. І може скоро от ось прозвучить остання труба, ми не знаємо. І так і вийде, що ми все життя збиралися почати проповідати Євангеліє, але так і не зібралися. Ну, десь трошки колись щось як. Але я думаю, що Господь наш достойний не, щоб ми колись десь щось як, а щоб ми від всього серця присвятили своє життя Йому. Щоб ми приділили найбільше свого часу і своїх зусиль для того, щоб виконувати Його доручення. Пам'ятаєте, він каже, Марка 16, 15, 16, він каже: «Отож, ідіть по всьому світові та звіщайте Євангеліє всьому творінню», тобто всім людям. І каже, і ті з них, хто будуть вірити і хрестяться, будуть спасені. Хто не буде вірити, буде засуджений. Тобто, як кажуть, на кону стоїть вічна доля людини. Або вона проведе вічність в пеклі, або в Царстві Божому. Якщо покається, буде вірити в Христа, буде спасенна. Якщо не покається і не буде вірити, буде в пеклі. Кожна людина є грішником. Можливо, багато людей не вважають себе грішниками, але всі грішники. І всі заслужили пекло. Але завдяки жертві Христа, тому що Він взяв на себе покарання за наші гріхи і помер за це на хресті, кожен може бути виправданим, кожен може уникнути покарання за гріх, стати дитям Божим, уникнути вічних мук в пеклі. Але яким чином вони дізнаються, якщо ми не будемо проповідувати? Апостол Павло каже в 10 розділі Римлянам, 13-14 віршик, він каже: «Бо всякий, хто покличе Господнє ім'я, спасеться». Але як покликати того, в кого не вірили? А як вірити в того, про кого не чули? А як почути без проповідуючого? Отож, зараз, як ніколи, потрібні проповідуючі. Ну, вони завжди були потрібні. Пам'ятаєте, Христос казав: «Жниво велике, а жнеців мало». Отож каже: «Моліть Господаря жнива, щоб вислав працівників на свою ниву». А потім він каже: «Отож ідіть». І сьогодні, я думаю, Господь говорить нам: ідіть. Чи хочемо ми послухатися, чи хочемо ми змінити своє життя, чи ми все життя тільки будемо думати: ну от колись я ще здобуду ті матеріальні блага, і те здобуду, і ті задоволення отримую, а тоді я почну служити Богу. Але таким чином раптом прийде останній удар серця, і все. І ми тільки збиралися і не почали. І будемо жалкувати цілу вічність. Тому що земне життя коротке, вічність, вона не має свого кінця. Тому добре подумайте, бажаю вам Божих благословінь. Якщо є питання, претензії або бажання разом трудитися, то зв'яжіться зі мною. Там на моєму каналі є мої телефони, контактні дані. Будь ласка, телефонуйте, буду радий. Будемо трудитися разом.
В ім'я нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Амінь.